Петро Порошенко та Володимир Путін потиснули один одному руки на зустрічі в Мінську. Ця, здавалось би, банальна новина стала головною новиною не тільки для українських новин, вона стала головною в Росії, вона стала, очевидно, однією з найбільш головних у всьому світі. Але проблема навіть не в цій новині. Проблема в тому, що тисячі розумних людей сьогодні в інтернеті переписуються між собою і говорять про те, що чи мав право Порошенко тиснути руки Путіну. І ще сотні тисяч, а може навіть і мільйони людей в Україні, по всій країні, після роботи, за вечерями, в транспорті говорять одне й те ж саме. Чи мав право Порошенко тиснути руки Володимиру Путіну? Відповідь на це питання, ну, банальна і проста. Він не міг не потиснути руку. Справа в тому, що якщо ти їдеш на переговори з Путіним, або Путін їде на переговори з тобою, ти зобов'язаний так чи інакше тиснути руки. Більше того, крім того, чи потиснув руку, чи не потиснув руку Порошенко і Путін, головна тема, що будуть вони обговорювати і до чого вони домовляться. Протягом останніх днів, протягом сьогоднішнього дня і, напевно, протягом наступних кількох днів виникне тисяча конспірологічних історій. Виникатимуть величезна маса думок, домислів і так далі, і так далі. Хоча насправді треба сказати, що ні сьогодні, ні завтра, на жаль, Порошенко і Путін ні до чого не домовляться. Порошенко не здасть ніякої території України. Путін не піде на якісь великі компроміси. Головна проблема полягає в тому, що ця е, зустріч в Мінську, цей мінський саміт, насправді лише перший малесенький-малесенький крок для того, щоб поступово ми почали налагоджувати ситуацію. Для того, щоб, в принципі, ми намацали якісь можливості для того, щоб всі сторони вийшли переможцями. Тому що головна проблема українського конфлікту на сьогоднішній момент, що абсолютно всі хочуть вийти переможцями. Ну, але на сьогоднішній момент немає можливості ні в Україні, ні в Росії, ні в Німеччині, ні в Штатів, ні в будь-якої іншої країни зробити щось таке чи запропонувати щось таке, щоб всі сторони відчували себе задоволеними. У нас сьогодні, насправді, сьогоднішній день нам подарував один маленький психологічний прорив, який може нам дозволити потім стати переможцями. Цей прорив – це перші пікети солдатських матерів в Росії. Справа в тому, що протягом останніх кількох днів відбулося кілька е, похорон в Росії, коли ховали військ... коли ховали російських солдат. І, в принципі, на жаль, похорони, на жаль, ця трагічна історія може стати для нас великим, глобальним, можливо, навіть проривом на російський інформаційний ринок. Справа в тому, що всі соцмережі Росії сьогодні обговорюють не те, чи повинен Порошенко тиснути руки Путіну, чи Путін тиснути руки Порошенку. Вони говорять лише про одне, про те, що до Росії почали приходити гроби, до Росії почали приходити грузи двісті. Всі, абсолютно всі пам'ятають Афганістан. У всіх згадується отой кошмар, коли кожного дня, кожної години приходили звістки про те, що хтось в Афганістані помирав. І наша, насправді, наша велика надія, велика надія на те, що солдатські матері зроблять те, чого не може зробити ні українська, ні американська, ні німецька дипломатія. Вони зможуть міняти Внутрішній світ росіянина. І, в принципі, всі наші сподівання на сьогоднішній момент багато в чому залежать від того, як організуються і наскільки сильними будуть солдатські матері в Росії.